Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Е, Однокімнатних квартир наразі є ще декілька штук. Їх можна придбати як за стандартною купівлею, так і під її програму єОселя. Дана квартира знаходиться на дев'ятому поверсі, є також інші квартири на інших поверхах, тому встигніть придбати ще ту квартиру, яка вам буде подобатись найбільше. З важливих моментів в квартирі багато світла. Як ви бачите, світла досить багато, а багато світла не буває. Ось газифікований будинок, в комплекті йде газовий котел та радіатори. Розведено сантехніку та, ну, тобто водопостачання та каналізацію. Два балкони, ось перший з них, будь ласка, і ще маємо другий. Один балкон з кухні-студії, інший з кімнат. Ось така кухня-студія, досить простора, світла. Як ви бачите, маємо з вами три вікна. Радіатор в комплекті. Вхідна зона також простора. Як захочете, зробите тут собі пересінок, відокремите собі, е, собі житлову зону, розплануєтесь вже як заманеться вам. Кімната також досить простора, велика. Є, в принципі, можливість для перепланування під двокімнатну квартиру. п'ятдесят п'ять квадратів, нагадаю. І ось такі види з вікна. Будь ласочка. Також показую вам другий балкон. Тобто в даній квартирі два балкони. Ось другий балкон. Дивіться, які гарні види. Просто прекрасні. Краєвиди чудові. Прекрасні краєвиди. Будете насолоджуватись щоранку, щодня і щовечора гарними краєвидами. Ось такий балкон. Тут у нас вікно з кухні. Ось така чудова квартира, п'ятдесят п'ять квадратів. Вартість тисяча сто доларів. Комісія відсутня, продаж напряму від забудовника. Ось. Тому пишіть, дзвоніть. Допомагаємо людям всім, які хочуть придбати програму за єОселю, за програму єОселя, особливо військовим, силовим структурам і так далі. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги. І, до речі, підписуйтесь на мій канал обов'язково, не пропускайте відео. І в кого є питання, залишаю номер телефона в описі.